Де відпочивали?
Де відпочив?
На Сейшелах?
Просто віддав два года своєї молодості ні за що.
Навіть подушки витягали з каналізації.
А ще треба бути патріотами міста Полтава. Як людині, яка переїхала до Полтави, мені було цікаво дослідити родзинки цього міста. Ось, наприклад, цей пам'ятник. Гуглимо. У центрі Полтави у сонячному парку з'явився пам'ятник водопроводчика з котом. Скульптуру присвятили до сто двадцятиріччя обласного комунального підприємства «Полтава водоканал». Хм, цікаво, якщо там на підприємстві ставлять пам'ятники своїм робітникам, то значить там працюють круті спеціалісти. Хочу з ними познайомитися.
Тоді погнали?
Домовитися про зустріч та знімання не склало особливого труда. Мене попередили, щоб я не вдягала білі брюки. І рано вранці ми зустрілися з бригадою. Ви сьогодні перший день на роботі. Де відпочивали?
Де відпочив?
На Сейшелах?
В больниці.
Що сталося?
Серце.
Серце? Це через роботу?
Це хто його? Наверно, через старость.
Трошечки підлікували вас.
Ну да.
Робота непроста.
Конечно. Да, дуже непросто.
А що,
Це, це ми ще робимо, що газів нема, а також на загазованість і противогаза хлопці роблять, і...
а що, а що саме складне в роботі вашій?
Ну, а саме складне, все складне. Глибина колодця. Це дитячі колодці.
Маленькі, да?
Да, це дуже маленьке. А так вони бувають і одинадцять метрів.
Я людина, яка родилася і росла ще в Радянському Союзі, в цьому совку, який був. Так, давайте війні. Так, і, знаєте, я навіть служив у тій радянській армії, просто віддав два года своєї молодості ні за що. Нам казали, що ми з вами брати, і е, роблять отакі, отаку ситуацію.
А у вас були ілюзії, що ми брати? До якогось часу.
Та не було в мене таких ілюзій і, і не було, і не повинно було бути, розумієте? І всі, завжди, де б не були, ми розуміли, що ми під гнітом оцього совка, під гнітом цієї Росії. Все-таки потрібно мати кріпку свою армію, потрібно мати свій захист і потрібно любити свою державу і бути патріотом цієї держави, перш за все. Я так думаю.
А ще треба бути патріотами міста Полтава.
Це однозначно, це не оговорюється.
Гумор рятує в такій роботі?
Рятує, дуже рятує гумор в такій роботі.
І хлопці з гумором, я звернула увагу.
Павти Михайлович.
Золотая работа у нас. Золотая, да.
Связано с рыжьем.
Постійно е, шуткують з приводу того, що вони знаходять трохи не бриліанти.
Моє золоце.
Але, звісно, бриліантів там немає. Я розумію, що це переважно бруд, да, відходи яких, якихось. Але, може, все ж таки були якісь такі надзвичайні знахідки за час роботи.
Е, ну, знаходять, навіть подушки витягали з каналізації. Буває будівельні матеріали. Коли сезон консервації, навіть скло ми знаходимо, биті банки знаходимо, огірки, помідори. Я ж кажу, колись кавуна витягли.
Пані Ірина, є така можливість звернутися до полтавців, от що б ви їм хотіли сказати?
Якщо вже говорити про каналізаційні мережі міста Полтави, то я би хотіла вкотре наголосити полтавцям: будьте ласкаві, не викидайте у каналізаційну систему того, чого не можна. Поважайте і труд наших працівників, і бережіть нашу каналізаційну систему міста.
І тоді все буде Україна.
Амінь.